Якщо ви раптом не знали, то камео – це невелика роль, у якій популярна знаменитість з'являється на екрані або дарує свій голос одному з персонажів для короткої сцени, і подекуди навіть не позначається в титрах. І доволі часто хтось, кого ми впізнаємо, з'являється несподівано, і це підвищує загальне задоволення від фільму. Як, наприклад, Білл Мюррей у фільмі «Зомбіленд» 2009 року. Ось про такі несподівані, кумедні і навіть непомітні випадки я сьогодні і розкажу. Мене звати Іван, ви на каналі Біз Ніз, погнали! Відкриває наш локальний хіт-парад камео Леді Гага у серіалі «Клан Сопрано» в 2001 році. Ще задовго до того, як Леді Гага стала поп-зіркою, а потім ще вразила всіх своїми акторськими здібностями у фільмі «Зірка народилась» та «Гуччі», вона з'явилась в якості статистки у одній з серій у третьому сезоні серіалу «Клан Сопрано».
Me out there?
Yeah, it looked like you were cheating.
На той час їй було всього 15 років, і в цій короткій сцені Леді Гага навіть не мала слів, а її героїня ім'я. Проте не Леді Гагою єдиною. У 2002 році Майкл Джексон, вже будучи у статусі короля поп-музики, з'явився на екрані у комедійному бойовику про прибульців «Люди в чорному 2».
The Drolocks are gone and the treaty is signed.
Із цією появою є доволі кумедна історія, яку розказав режисер проєкту Баррі Зоненфельд. У першій частині фільму був один момент, де показували Денні Девіто, Джорджа Лукаса, Сільвестра Сталлоне та інших зірок і вказували на те, що вони інопланетяни. Там же мав бути і Джексон. Проте він відмовився, бо не хотів, щоб його асоціювали із прибульцем. Однак під час зйомок другої частини Майкл Джексон сам набрав режисера і розповів, що подивився прем'єру першої картини у Парижі. І коли всі вийшли з кінотеатру, то він залишився та плакав. Зоненфельд люб'язно пояснив, що то була комедія, а Джексон отримав епізодичну роль людини в чорному. Джеф Безос, так, той самий, який створив і володіє компанією Amazon. Виявляється, з дитинства, а точніше аж із самого 4 класу, він був величезним фанатом Стартреку, тобто Зоряного шляху. Тому коли виріс і став мільярдером, почав просити компанію Paramount Pictures дати йому якусь роль в цій франшизі. Робив він це дуже наполегливо і довго, не один рік. І врешті-решт студія здалась. Він отримав ось цю епізодичну появу з двома словами.
Отак, говоріть спокійно.
Хоча навіть не зрозуміло, хто під гримом, але це він. Тому вітаємо Безоса із виконанням давньої мрії і рухаємося далі.
Мачо і Ботан, а насправді в оригіналі Jump Street 21, це комедійний бойовик 2012 року, в головних ролях у якому зіграли Джона Хілл і Ченнінг Татум. І сам фільм насправді створений на основі одноіменного серіалу кінця 80-х років, в якому, до речі, і грав Джонні Депп. Так ось, за сюжетом фільму головні герої були знайомі ще зі школи. Потім закінчили поліцейську академію, де потоваришували і отримали завдання йти в школу під прикриттям, щоб проникнути в банду наркоторговців. І в одній із перестрілок з ними опинилися агенти управління по боротьбі з наркотиками під прикриттям.
The DEA, on your knees. What the fuck? Now! Fuck! Doug Penhall, DEA, you're under arrest.
Коли вони зняли маскування, виявилось, що це Пітер Де Луїс та Джонні Депп, які і грали головні ролі в оригінальному серіалі 80-х років. І, як не дивно, їх тут же й застрелили. У другому фільмі про невгамовного балакучого найманця на ім'я Дедпул є дуже коротка, майже непомітна сцена із Бредом Пітом в ролі супергероя-невидимки на ім'я Венішер, що перекладається як «зникаючий», хоча в нашому дубляжі його назвали Фантомом. Так ось, у цій сцені група під назвою «Сила Ікс», яку зібрав Дедпул, стрибає з літака з парашутами, але щось йде не так, і всі починають один за одним вмирати. І в момент з високовольтною лінією з'являється наш герой. Дуже легко прогавити. І найкумедніше те, що за цю роль Бред Пітт попрохав оплату в розмірі однієї філіжанки кави від Райана Рейнольдса. А в нещодавному інтерв'ю сказав, що це було найлегше, що він робив в кар'єрі. В 2004 році вийшла одна з моїх найулюбленіших молодіжних комедій «Євротур». І на самому початку фільму, я думаю, ніхто не очікував побачити якусь топову знаменитість. Проте в одній із перших сцен з'явилася панк-група з татуйованим і у пірсингу Меттом Деймоном в якості соліста групи. І на додачу до всієї цієї радості ще виявляється, що дівчина головного героя деякий час зраджувала йому з персонажем Деймона, який це, власне, і розкрив у пісні.
Scotty doesn't know that Fiona and me do it in my van every Sunday.
На хвилиночку, на той час Деймон вже з'являвся на екранах у «11 друзів Оушена» та «Ідентифікація Борна» та інших проєктах. Ви спитаєте, як він опинився у молодіжній комедії з маленьким бюджетом? Все дуже просто, він навчався у коледжі з сценаристами Євротуру. І в момент зйомок фільму просто опинився поблизу. Ось і все. «Адреналін» – це американський кримінальний бойовик 2006 року, головну роль в якому виконав Джейсон Стетхем. Він грав найманого вбивцю, якого отруїли, і щоб вижити та встигнути вистежити того, хто його отруїв, та всім помститись, він мав постійно підтримувати високий рівень адреналіну в крові за допомогою напружених ситуацій чи якихось препаратів. В одній із таких сцен пошуку і з'явився нині, на жаль, покійний соліст легендарної групи Linkin Park Честер Беннігтон. В своїй маленькій ролі він порадив герою Стетхема купити краплі для носа.
Чорт. Спрей. Що? Назальний спрей. Він містить епінефрин.
І, мабуть, Честеру сподобався цей фільм, так як він повернувся з ще одним камео вже у другій частині.
Якого біса, чувак? Якого біса? Що було?
Том Круз відомий нам всім в основному по ролям крутих хлопців у різних екшн-бойовиках. Проте у 2008 році він погодився на невелику роль бездушного, запального мільярдера у фільмі Бена Стіллера «Грім у тропіках». Це такий фільм-пародія про зйомки кінокартини у В'єтнамі, де колегами Круза по екрану були ще Роберт Дауні-молодший, Меттью МакКонахі, Джек Блек та інші. Комедія наповнена доволі чорним гумором, за який вийде фільм сьогодні, мабуть, кенсельнули б половину касту та творців. Але незважаючи на все, актори грали круто, а Том Круз просто сяяв. Багато хто не впізнав його через накладні частини тіла та акторську гру, навіть незважаючи на те, що папараці примудрились розкрити сюрприз до прем'єри. А щоб ви зрозуміли, як круто він зіграв, то Круз отримав за цей фільм «Золотий глобус» як кращий актор другого плану. Так, у нас знову Метт Деймон. Здається, він намагається стати новим королем камео. На цей раз він з'явився у веселій сцені фільму «Тор Рагнарьок», де Локі у зовнішності свого батька Одіна ставить п'єсу про власні тріумфи та героїчну смерть. І ось в ролі Локі і був Деймон. Але кумедне, що в цій же сцені Тора грав Люк Хемсворт, брат Кріса Хемсворта, який і грає Тора у фільмах Марвел. Тут же, до речі, з'явився і Сем Ніл із парку юрського періоду у ролі фальшивого Одіна. Ця трійця повернулася знову у наступному фільмі про Тора із підзаголовком «Любов та грім». Так що чекаємо на наступні появи. Ну і наостанок, звісно, справжній король камео власною персоною – містер Стен Лі. Легендарна постать для любителів кінокоміксів та фільмів про супергероїв. Якщо ви не знаєте, то саме цей дядько особисто чи у соавторстві з іншими людьми створив Людину-павука, Халка, Фантастичну четвірку, Залізну людину, Тора та багато інших персонажів. І король камео він, бо з'являвся у багатьох проектах Марвел. Проте я сам здивувався, коли дізнався, що він не обмежувався тільки фільмами кіновсесвіту Марвел. І, наприклад, мав епізодичну роль у фільмі «Щоденники принцеси 2» з Енн Хетуей у головній ролі. Стен з'явився у цьому проєкті в якості гостя на весіллі принцеси.
Rosario.
Oh, how do you do, senor?
Oh, I do better if you and I get married.
Oh.
Насправді в нього були ще декілька цікавих коротких появ у різних фільмах, але про них я розповім в інший раз. Наразі я дякую вам, що подивились до кінця, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться цим відео і, звісно, не забувайте донатити на ЗСУ. Бережіть себе і до зустрічі!